У програмі для діток ми підготували гарну підбірочку літератури. Заздалегідь вони мали завдання прочитати книги. І будемо змагатися у різних таких завданнях. Це і літературні пазли, гра «Вгадай за ілюстрацією книгу», будемо складати різні такі ребуси казкові, будуть рухливі ігри. Ось таким чином ми і пізнавально, і цікаво будемо внедряти наших першачків в дитячу літературу, а саме розпочнемо її з Андерсена.
Я люблю читати. Я, е, я читаю Ян Бібіяна, Джуді Муді, ді, е, ще гид, е, гидке каченя. Можна дізнатися багато чого нового, що ти не знав ніколи.
Я люблю читати ту книжку, у якій дві назви. Одна загадка, а друга назва «Відгадай загадку». Я не люблю вірити в неправду. Мені мама казала, що це правда, і я почав читати це.
Книжки люблю «Король Лев», «Паддінгтон» і сто один далматинець. Вони про тварин, тому що я їх дуже люблю. Люблю от обнімати котика, гладити собачку.